Є велика кількість вільних земель. У мене навіть записано яких. По вашому району ви точно знаєте, що нема вільних?
Можливо, є. Але інформація від нас ховається на сьогодні, тому що інформація вся тут, навіть там нас немає.
Ага. Це треба офіційний запит.
Та інформація тут. Коли я підійшов на нас, кадастр районний, вона каже, я не маю права дати вам повністю розкладку по цій інформації.
Я зрозуміла.
То інформація ховається.
Немає загального реєстру.
Нема.
Зараз Петровський спуститься і він.
Тому що тому треба, щоб сьогодні вони дали повністю розклад по району, де вільні землі, де є що до чого.
Правильно.
Тому я хочу бути на цій нараді теж.
Правильно, правильно, правильно.
Ну а як же?
Абсолютно правильно.
Щоб ми володіли інформацією і хлопці не футболили, хлопців
Ні-ні-ні.
Дивіться, може, ми зберемося,
до дорогу. А можливо.
Районної ради дасть дозвіл.
Держкомзем, запросимо цих людей, хто там орендує ці землі.
По місту я знаю, що вже.
Чи це законом не заборонено?
Хто орендує?
Добре.
Голова районної ради, ви, я зібралися, провели робочу групу.
Ну ти мені вивчи,
Добрий день.
щоб я потім прийшов з документом вимагав бо в районі не дуже цікаво.
Хлопці зібралися по Летичеву. Ну, Летичівського району, Меджибіжського спілка.
Щоб ми зразу їх раз і вони.
Да, і на матрас.